Президент України Володимир Зеленський відвідав передові позиції українських захисників в Авдіївці, що на Донеччині. Про це повідомили в офісі глави держави. Командування оперативно-тактичного угрупування «Донецьк» доповіло гаранту про ситуацію на рубежах Донеччини. Крім того, Зеленський поспілкувався з військовослужбовцями морської піхоти, десантно-штурмових, механізованих та артилерійських підрозділів і подякував їм за службу.
Маю честь сьогодні бути тут, подякувати вам за вашу службу, за те, що бороните нашу землю, Україну, сім'ї наші. І щиро вдячний від кожного українця, кожної українки за той великий шлях, який ви проходите щоденно. Слава Україні!
Президент також вручив військовим державні нагороди – ордени Богдана Хмельницького другого та третього ступенів, а також ордени за мужність другого та третього ступенів. У відповідь бійці подарували Зеленському військовий коїн, шеврон та дошку з символікою 110-ї окремої механізованої бригади. Додам, сьогодні російські ЗМІ повідомили про неанонсований візит Путіна до України. Пропагандисти стверджують, що кремлівський диктатор нібито відвідав тимчасово окуповані території Херсонщини та Луганщини. Хоча росіяни не дуже вірять, що їхній так званий лідер міг на це зважитись насправді.